Про бізнес. На сьогоднішній день буквально, ну, подавляюча більшість молодих людей, молодих хлопців мріють стати бізнесменами. Молоді дівчата мріють вийти заміж за бізнесмена. Ну, з котеджем, з яхтою, ну і так далі. І це вважається доброю такою, добрими намірами, хорошими, і батьки на це настроюють. Ну, давайте ж розглянемо, що таке, розберемося, що таке бізнес. І ніде не говорять правду. Ні в школах, ні в дитсадках, ну в дитсадках ладно, ні в школах, ні в яких учбових закладах. Ми можемо поглянути там, скажімо, чи в Вікіпедію, чи в якийсь довідник, словник, і почитати, що таке бізнес. Бізнес – це от є діяльність, діяльність, діло, діяльність, ну і там далі є досить таки незрозумілі слова. Давайте більш конкретно глянемо і розберемося у бізнесовій, бізнесі і бізнесовій діяльності. В діяльності є два основних види. Це творча і паразитарна. До творчої діяльності відносяться чесні люди, це чесні трудівники. А от у паразитарній діяльності тут уже, ну, в мене тут чотири пункти, а насправді їх там, цей список багато довший. Давайте розглянемо. Банкіри. Ну, здавалося, а ссудний процент. Якщо в банка е, не буде ссудного процента, відкрийте Тору, почитайте, там чорним по білому написано. Єврей єврею не має права давати в ріст. Ну, з процентами, давати гроші на проценти, з процентами, в ріст, там, скажімо. А він має давати гоям, тобто неєврейському бидлу, з метою закабалення його. Це чорним по білому написано, ніхто ж це ж не, не приховує, і не ми це придумали. І от скільки сліз за ці проценти Прості люди, довірливі, беруть якийсь кредит, виплачують, ну взяла там бабуся десять тисяч там якихось там, чи, чи п'ять тисяч якихось там одиниці. Потім ці п'ять тисяч виплатила, і їй кажуть, та ти ж не розрахував, да в тебе вже набігли проценти, там вже е, давала, там п'ять тисяч брала, а в тебе ще сім тисяч, ти кажеш, що десять. Подивіться по телевізору, страшно дивитися на ці людські сльози простих людей, які не розібралися з цими процентами. Це є явні, і з них вимагають. І я не чув, щоб хтось, якісь банкіри простили там цим, цим бабушкам чи дідушкам. Тобто це відверто паразитарна діяльність. Далі. Спекулянти. Дешевше купив, дорожче продав. Ну, в торговій діяльності, коли ви займаєтеся торгівлею, звичайно, ви не можете по тій самій ціні продати. Ну, ви можете продати там п'ять процентів, десять процентів. Ну. А п'ятдесят, а сто, а двісті, а триста. Скільки перепродується по абсолютно неоправданим процентам. І це правильно називали спекуляцією. І ми не забули це слово. І не забудемо. Далі, а це все, все бізнесмени. Мародери. Про що мова йде? Наведу лише один приклад. Пройшов якийсь слух, що там десь буде війна, там десь на порозі чи що. Розбирають гречку, розбирають сіль. Народ кинувся розбирати. Да, і такі моменти я вже пережив не один такий момент. Сьогодні сіль коштувала, ну умовно скажемо, там, умовна одиниця, одна там гривня, скажімо. Да? На завтра вже дві гривні, післязавтра три, ще післязавтра чотири, п'ять, шість. І так до тих пір, доки беруть. Це що за діяльність? З як... Що, чому так от ціна піднялася? Сама ціна не піднімається. Це треба, щоб хтось назначив іншу ціну, конкретні продавці. Це є і є мародерство. На люди переживають, що може не стати, може хочуть запастися продуктами, ну і розраховуючи на свої якісь там пенсії, на свої якісь там збереження, на свої зарплати, хочуть закупити. Ну, продайте їм. Але ж піднімання цін – це є чистої води мародерство. І так далі. Далі. Злодії.
Ну, давайте буквально пару, пару прізвищ. Березовський. Обікрав Аерофлот. Можна взяти, заглянути в інтернет, і там подробно буде, як він обікрав, на скільки мільйонів і так далі. Давайте глянемо. Коломойський. Коли тут в Криму е, помінялася влада, ці кримські вкладники залишилися, покинув це все, і вони залишилися з носом. Да? Тут е, російський уряд якісь там рублі їм там давав, не знаю я цих всіх подробиць, але там якось з ними розраховувався. Тепер на Україні що він робить? Ці всі банки і всі його відділення, які були, забирає гроші і віддає українському уряду. Перепрошую, ти ж віддав, а як же ж ти без грошей? Там же мільярди. І тепер, а уряд український, а, а уряд звідки візьме гроші? З народу, да? Тобто тепер народ має оплатити то все, що забрав Коломойський. Це злодійство чистої води. Ну і так далі. Це все бізнесмен, це все бізнесова діяльність. І це вважається, е, як ніби це от вважається нормою якоюсь. Ну, давайте приміряємо цю діяльність до е, наших заповідей. Ну, я виписав тут кілька заповідей. Перша. Люби все існуюче і твори. Яка любов до існуючого? Любов лише до грошей. І все. Більше любові, як такої, там немає. І шукати її там не треба. Творчість. Творчість лише в тому плані, щоб е, якось, е, кажуть, згребти бабло. От там є творчість, щоб десь там запахло грошима, там треба творити, щоб замати більшу кількість грошей. Все. Поважай богів і предків своїх. Ну, задайте бізнесмену, хоч якомусь, хоч нашому чи не нашому, задайте питання ж. Не знаю. Які боги наші, які предки там наші. Це все. Яка повага, повага якась там. Та що? Тобто заповіді якісь, про що таке поважати богів? Це значить, і предків це їхні заповіді, їхні настанови, які вони давали, треба виконувати.
Геть. Цього цей пункт повністю відсутній. Далі, живи по совісті. Яка совість? Яка совість у бізнесі? Підіть на курси бізнесменів, там вам будуть розповідати про як стати акулою бізнесу, як треба нищити своїх е, конкурентів, як йти по головам. Про яку совість? Там нема мови про совість. Запитайте у тих, хто ці курси пройшов. Чи там згадали хоч один раз про поняття совість? І вам дадуть чітко, ясну відповідь. Ні. Не скажуть, ми такого там не чули. Далі. Живи в гармонії з природою. Як бізнесова діяльність гармонізує природу? Та ніяк, вона нищить. Земля матінка плаче. Подивіться, що, на, що, що зроблено, як наша екологія страждає. Ми на грані знищення. І ця цивілізація може зникнути в найближчим часом. Не так багато нам, якщо продовжиться ця от існуюча на сьогоднішній день бізнесова діяльність. Далі. Чада раси великої. Об'єднуйтесь, бо в єдності наша сила. Ну, ми вже говорили. Запитайте, хоча б із числа вже таких слов'янських бізнесменів. Знає, що таке, що він являється чадом раси великої? Та не знає, не чув. Поняття немає. Про які об'єднання? Треба задавити конкуренти і згребти бабло. Оце всі потуги, це всі думки. Це повністю їм не зрозуміло і повністю така, такі поняття відсутні. Ну що сказати, розмовляєш з конкретно, вже з конкретними людьми, які на конкретні бізнесмени. От розмовляєш з ним, да. От збудував там триповерховий чи який там котедж, там, там в нього невеличка яхта, там, чи ще щось. Ну. І він каже, я чесний підприємець. Я завжди платив податки. Я ніколи від них не ухилявся. Я веду, в мене, я не, нікого не, там не розоряв, я, я, я веду, я все веду чесно. І це все чесно зроблено.
Пробачте, мільйони чесно зароблені. Чесно зароблені, давайте, скільки трудівник може, той, хто каменяр там, я не знаю, плиточник, деревообробщик, в день може заробити? Назвіть цю суму. Дуже хороший спеціаліст, ще більша сума. Більше. Але ж ці, цей, котрий має такий, ну він на п'ятиповерховий котедж, цей трудівник не заробить. І на триповерховий не заробить. Тобто це є дозволена паразитарна діяльність. У цьому суспільстві, відколи нас захопили паразити, вони дозволили паразитарну діяльність. І це є не наші принципи, там закладені їхні принципи. Це зовсім не наше. І там шукати якусь гармонію, якісь, якусь там честі немає. І тому, як кажуть, не шукай чорного кота у темній кімнаті, якщо його там немає. Його дійсно там немає. І шукати його там не слід, тому що його там не знайде. Питання виникає, постає. Ще вертаюсь в самий початок моєї розмови. Молоді люди хочуть стати бізнесменами, вийти заміж за бізнесменів. З якою метою? Не щастя хочуть. Ми всі хочемо щастя, молоді, старі. Всі хочемо щастя. Але тут щастя немає. І все, що є, подивіться на цих бізнесменш і на цих бізнесменів, хто має такі довірливі взаєм, взаємовідносини, ви з ним поговорите. І це є глибоко нещасні люди. І вони вам там за чаркою вина, вони вам розкажуть, що щастя у них немає ні в кого. І от в такому разі, що робити цим от чесним трударям, у яких не виходить бізнесова діяльність, їм не вдається. І їм кажуть, ви, ти, ви дурні, ви просто дурні. Люди не є дурні, у них немає жилки паразитарної. Не тому, що він дурний, він, він не може е, за рахунок, він не може йти по, по, по головам, він не може когось ущемити. Він чесна, порядна людина. Вона бізнесом займатися не може. І тому подавляюча більшість людей ходить на, виконує цю рабську діяльність. І от не може зайнятися, не може заробити великі гроші. І питання в чому? Що ми хочемо? Ми хочемо щастя. Так нам все дано. Ви дивіться, нам, нам дана земля, нам дані фрукти, овочі, плоди, всякі плоди, тварини, на, нам дані комахи, все дано нам в наше розпорядження. І цього нам вдоволь, щоб не бути голодними, щоб мати дах над головою і так далі, і так далі. І бути щасливими. Головне все-таки духовне, а не матеріальне. Давайте про це не забудемо. І якщо ми хочемо щастя, то давайте подумаємо, як нам мати щастя і яку діяльність нам для цього треба вести.